Точка до навчання була три тисячі доларів, зараз орієнтовно вісім п'ятсот в цьому місяці.
Не з кожного менеджера може бути старший, не з кожного старшого може бути керівник. Скрізь ми відбираємо. Для кращих людей треба більше грошей, більше відбір. Людина, яка любить працювати сама, не повинна керувати.
Доброго дня, Чернега Ірина, дитячий садочок на півдня та курси для школярів. Точка до навчання була три тисячі доларів, стабільно за рік вийшли на вісім, максимально була дев'ять п'ятсот, зараз орієнтовно вісім п'ятсот в цьому місяці. Виходила до вас на розбір і було, було таке направлення від вас про те, що виходиш на десять, паралельно будуєш оргструктуру, і після десяти п'ять віддаєш старшим і далі будую окрему команду під онлайн-напрямок, онлайн-курси. На вересень виходимо стовідсотково, на десять-тринадцять тисяч вони будуть. По старшим в мене на той момент я сприйняла так, що кожен відділ має мати старшого і потім вони всі керують. Зараз, коли почали з'являтися старші, бачу, що е, є відділ продажів і там старша, вона була одразу в переписках, вибудувала, зросли показники. Потім вона пішла в супровід клієнтів, зараз там також зростають е, показники. Але працює вона паралельно десь щось в рекламі, каже, нам от є такий запит, давайте зробимо отак, отаку ідею з рекламою. Давайте е, отак по цінам пограємося, є ідеї в неї постійні. І я так розумію, що буде коректним, щоб був один керівник і під нею старші. Чи все ж таки старший кожного відділу і працювати з ним окремо?
Почнемо з того, що садочок на півдня і курси для школярів. Все, що я тут зрозумів, що типу, є садочок на півдня. Цінність півдня. Тобто здача тари на півдня. Що за курси школярів, хтось зрозумів? Ну і от і все. І вона ще на цьому умудряється заробляти гроші. А що буде тоді, якщо правильно людям казати?
Просто курсів багато добудували в самому початку, і тому що було таке бачення.
А навіщо? На самому початку всі багато набудували, але вже скоро кінець. А у вас все не, нормально не сформовано.
Ну, можна вже якось зупинитись на чомусь. Курси такі-то для шкільнят. Для шкілят такі курси. Тоді я зрозумію, що мені мало, щоб в мене дитина була шкільного віку. Мені ще треба якого саме віку і які саме курси.
Я зрозуміла, Олександр.
Так само на півдня садочок. А може там щось за півдня роблять з людьми, чи просто тару здають, я ще раз кажу. І на цьому ще якось гроші вона має. Якщо правильно пакуватись, так я її зростання і в три, і в п'ять разів бачу. Тепер про обслуговування всього цього безобразія. Поясню ще раз, чим відрізняється слово керівник чи керує від слова старший. Старший – це той, хто залишається, поки вас тимчасово нема. Старший ні на що не здатний, крім того, щоб слідкувати, щоб був порядок. Оте, що він вивчив на різних рівнях. Від банального, щоб не перекури не робили, до щоб по скрипту розмовляли. Неважливо. Він всього лише, от розумієте, більшість людей має розумові здібності тільки щоб повторювати, відтворювати заучене. Ну, більшість людей такі. Вони можуть бути відповідальні, вони можуть бути енергійні, які хоч, завзяті, віддані. Але якщо він не, не здатний генерувати щось нове, розумієте, це всього лише старший. Керівник – це той, який, спостерігаючи, щось бачить і пропонує зміни. Що закріпити, що масштабувати, що замінити, що покращити. Тобто керівник – це людина, яка вже вищого рівня, вона бачить процеси і завдяки побаченому впроваджує щось інше або пропонує щось інше. Це керівник. Для керування повинно, треба, якщо кількість підлеглих більше трьох, розуміти, що п'ять чи вісім вручне управління безпосередньо під мене, умовно, як керівника, не лягає, бо я не, не встигаю контролювати, як вони роблять. Тоді людина може керувати і відслідковувати від трьох до п'яти людей, не більше. Це означає, що якщо є людина, яка скрізь пропонує, ну тут питання таке, а як її назвати? Керівник, ладно, але керівник чого? Всіх відділів? Так не може бути. Тоді я б її, може б, назвав би особистим помічником. Розумієте? Бо назвати в проєкті виконавчим директором, Якось при оцьому, при цій шашличній масштабах якось, якось язик не ворушиться. Тому, може, там особистий помічник. І він мені допомагає керувати всім. Можливо, більше, ніж я, але все одно буду вважати, що допомагає з належною зарплатою, яка вже може бути, може, і дві, і три тисячі доларів. Яка різниця? А йому, щоб <clears throat> контролювати, як виконується, повинні для початку там бути старші. Але старші назначаються в більшій кількості, чим потрібно, щоб знову серед них проявлялись ті, які не тільки можуть відслідковувати правила гри, а й аналізувати і пропонувати щось. Як тільки такі я бачу людей, які проявляють таку ініціативу, я їх починаю підтягувати і допомагати їм стати в позицію керівника якогось відділу. Розумієте? Тобто, не, дивіться, не з кожного менеджера може бути старший, не з кожного старшого може бути керівник. Скрізь ми відбираємо. Тому ви вивчаєте мою методику групового найму або групового відбору. Бо найм – це ж не тільки найняти на посаду, це і далі йде відбір.
Ви працюєте двадцять чотири на сім, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від Конс на біс. Сім тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За сім тижнів ви пройдете сім ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Instagram почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
Олександр, чи вірно я розумію, що в кожному відділі не обов'язково, щоб був е, керівник, що на даному етапі достатньо старшого і керівник, який стоїть над старшими відділів?
Ну, знову дивляться, які, які масштаби. Якщо відділ складається із двох-трьох людей, да, то, можливо, і достатньо старшого. Але ж, і ще раз пояснюю, старший – це той, хто відслідковує, щоб так і було. А керівник – це той, хто бачить, що краще, як впровадити краще у всіх. Він буде відповідати за аналіз того, що відбувається, і за впровадження того, що він вирішив, треба впроваджувати. Якісь навчання, якісь, розумієте, все це. Тому, якщо в відділі повинні проходити, а вони повинні проходити, як тільки відділ з'явився раз на тиждень якісь навчання, то питання, хто це робить? Старший? На крайняк, якщо поки я зайнятий, чи в мене нема часу, чи ще щось відбулося, да, може і він трохи. Але він багато чому не навчить, бо він не здатний бачити і аналізувати. Тому в цілому я шукаю керівників, які будуть відповідати за ці процеси.
Я зрозуміла, дякую.
От покращення без зростання на чому базується? Для кращих людей треба більше грошей, більше відбір. Для того, щоб більше відбір зробити, щоб знайти того кращого, треба більше вкласти гроші туди, більше загнати людей. Щоб їх відібрати, треба їх загрузити більшим об'ємом. Розумієте? Якщо це не створено, лідогенерація, лідоконвертація і аккаунт-менеджмент – це гроші. Все інше – це обслуговування. Якщо ви любе питання із цих задаєте мені, в мене перше питання, за рахунок чого ви збільшуєтесь в грошах? Розумієте? Як ви можете тут, не зростаючи, про це все питати? Воно для чого? Бо вам здається, що от зараз ви старшого по-іншому назвете, поставите його отак, і все зміниться. Як воно зміниться? Вона видає, і ще старших, чи керівників, чи достатньо старших. Де вони будуть братись? Добре, звідсіля, це називається найм, да? Ми сюди вхірячимо людей. Вхірячивши людей, вони куди попадуть спочатку? В якісь відділи стажування, да? Вони повинні пройти по великому рахунку сортування, після цього конвертацію, тобто вони повинні пройти оці відділи. Ну, тільки не ці, а в самому відділі продажу вони повинні пройти сортування, конвертацію, можливо, попасти в аккаунт-менеджмент. І тут я подивлюсь, у кого здібності, які є. Але щоб вони сюди попали, я повинен їх загрузити роботу. Як я загружу роботу, якщо ті, що в мене є, і так не дуже загружені?
Тільки за рахунок оцього. А щоб це збільшувати, ви повинні спочатку казати, який трафік, звідкіля цей трафік. Мені дозволяє оце, якщо оце не дозволяє, все ж це теж не працює. Тоді любе питання, ви спочатку мені розкажіть, який трафік, який рой, звідкіля. Бо коли я ось сюди жарю і бачу, що в мене я не, вже людей не вистачає, тоді в мене не стоїть питання, чи вкладатись в найм. Тоді я розумію, що, звісно, в мене не вистачає. А для цього треба вибрати, що я продаю під той інтелект, який маю. Бо за рахунок трафіку вирощується все оце. Ну нема трафіку, нема роботи. А як їй зробити трафік, якщо в неї просто шко... ці курси для, дошкі... для шкільнят? Це що таке? Це багато тумбочок, яких і любих. Ми, каже, колись понаділали. Коли це понаділали? Скільки ти вже в клубі?
Рік.
Ну, рік. Так вже рік пройшов. Уже ж пора вийти було за цей рік зрозуміти, які курси крупнокаліберні, які краще всього дають. Да, і на них сфокусуватись. І гнати на них всю країну. У вас онлайн-курси чи ні?
Ні, офлайн.
А?
Офлайн.
А. А не можна онлайн-курси, ні?
Так я,
Зараз уже он школи на онлайн-навчання переходять. Ні, це все топи все одно в онлайн, в офлайн. От все одно. Несмотря ні на що, да?
так я ж тут хочу доробити, щоб воно працювало, і потім онлайн.
В Харків переїжджай. Що?
Хочу, щоб це працювало самостійно, і, ну, відносно самостійно, і, під це, і потім зробити онлайн-курси.
Це, знаєте, а чого ти одна дитина? Ну, хочу, щоб ця вже була самостійна, потім буде друга. А коли вона буде самостійна? Перша дитина. Знаєш коли? Я тобі відкрию тайну, коли з'являється друга, перша зразу стає старшою. Так чи ні?
Я зрозуміла.
І коли вона одна, вона завжди маленька. От завжди, навіть двадцять вісім років.
Клас, дякую.
Що вам ще пояснити, люди?
Дякую.
Все?
Дякую.
Йди. Питання є? Давай.
У мене стосовно старших і керівника. Е, Так сталося, що мені було, ну, я вимкнула трафік, тому що від керівника поступив такий запрос, що ми не встигаємо.
Уже так не можна. Не можна вимикати трафік. Ніколи. Бо вимкнувши, ви його можете не вмикнути.
Якщо ви бачите, що ви не встигаєте, ви повинні просто змінити офер, змінити умови якісь. Розумієте? Підняти ціни. Тоді у вас зменшиться кількість про, про, через... Ну, дивіться, от у вас є течія води і є сито. У нього отвори є. І коли тут забагато рівень піднімається вище, чим потрібно, ви звужуєте очко. І всього лише, розумієте, проходити сюди важче. І тримаєте оцим рівень. Якщо навпаки нижче, ви збільшуєте, покращите умови для них якось. І ви повинні отут створити, тримати оцей рівень. Не сюди не можна, не сюди не можна. Зрозуміло? Бо якщо ви тут закрили шлюз, вода собі дійшла вже на наступне якесь русло. Ви відкриваєте, а тут дуля і жаби.
Можна ще? Дякую. Е, мені здається просто, що я вибрала не того керівника, тому що е, вона не може делегувати і в результаті робить всю ту ж саму роботу. На якому етапі вона повинна прикр- ну, взагалі закінчити робити тактичні дії? Тому що вона від них не відходить і не може контролювати всіх, всіх, а каже, я краще сама зроблю, це буде швидше. І в мене тут питання, взагалі, може, не той керівник?
Звісно, не той. Людина, яка хоче сама краще я зроблю, чим вони будуть робити, вона вредоносна, вона не тільки завалюється роботою і робить потім як наслідок її неякісно. Вона не дає нікому розвиватись. Ну як розвиваються під неї люди, якщо вона їх не розвиває, каже, я сама зроблю. Такі люди не повинні. Це одна із типових помилок, коли ви краще якогось працівника, який краще за всіх щось робить, берете і чомусь назначаєте старшим. Він не повинен бути старшим, він повинен бути там, дайте йому віп-клієнтів, дайте йому най- най- найвеликі чеки, хай він там кращу конверсію показує, чи ще збільшує чек. Людина, яка любить працювати сама, не повинна керувати. Керувати повинні ті, які не хочуть працювати самі. І це інший типаж людей. Є більшість людей, яким легше робити самому, і є люди, які їм легше любими там, не знаю, напрягами, але все одно хай роблять вони, а я буду ходити в костюмі.
Зрозуміло.
Але для того, щоб її прибрати, треба когось назначити. І якщо її поки нема іншого, значить треба цій пояснювати, що ви від неї хочете.
Зрозуміло, дякую.
Бо якщо подивитися, там, наприклад, ну знову, мій погляд, це все ж відносно, розумієте? Як я бачу життя чи, чи бізнес, як ви бачите. Е, наприклад, ну, мені здається, що всі, хто мене оточує, що в бізнесі, що он по, по будинку, не ті керівники, які потрібні. Не ті. Бо я б не так. Так хто я, хто вони? Ну, вони ж заробляють не як я. Тому вони й мислять не як я, звісно. Тому тут треба ще подивитись, це з моєї точки зору вона не те робить, чи з її точки зору, ну, того рівня людей вона не те робить. Бо най, найнебезпечніше ж собі нафантазувати, який ідеальний керівник, і всіх звільняти, бо ніхто не підходить, а вони не підійдуть.